Дорогий щоденник. Сьогодні був мій день народження, і я чекала цього дня. Сміх, теплі слова, дорогі мені люди. В цілому все було добре, навіть ідеально. Я задула свічки і відчувала себе щасливою, проте раптом всередині відчула щось дивне. Начебто, не дивлячись на цю кімнату, повну людей, я відчула, що наче я одна.
A few weeks have passed since my birthday, and in that time I had to deal with a bunch of tasks and problems, and this whole adult life thing still surprises me a lot, like every <laughs> single day. And it's normal. Sometimes I think that the whole meaning of life is to just solve complicated tasks. But you know, sometimes you want to talk about this with someone. Sometimes you want to ask for help. You want to talk things through with someone. Sometimes you even want to shift some of the responsibility onto someone. And like, you think that you want to do this, but then at the end of the day, you realize that you are the only one responsible for it. You are the only one responsible for dealing with everything in your life. No one else. You are.
Я коли бачуся з людьми зі своєї планети, ми спілкуємося, ділимося якимись своїми висновками, планами, інсайтами, заряджаємося, ділимося речами, які нас турбують. І ці розмови, ці зустрічі дійсно, вони дають мені відчуття того, що я маю певний зв'язок зі світом, я не одна, що круто, мене хтось розуміє, начебто, так? От інколи в моменті це виникає не завжди, але виникає. Але потім я все одно, типу, приходжу додому, заходжу в свою кімнату, і я знову начебто поринаюся в цей стан, що я одна живу в вигаданому своїм мозком світові. Даже зараз я, блін, поставила камеру і общаюся з камерою.
І от це почуття якоїсь самотності інколи настільки сильне, що від нього реально хочеться бігти. Хочеться з кимось зустрітися, поговорити, слухати, взаємодіяти, щоб тебе хтось вислухав, зрозумів, прийняв, обійняв, сказав, яка ти класна. Але це ж, типу, не окей.
Чи все-таки окей? Давайте спробуємо в цьому розібратись. Це була основа моєї саморефлексії протягом останнього місяця, навіть трошечки більше. І навіть життя підкидало мені ситуації, які вимагали мене аналізу цієї теми. І ці ситуації були, ну, не самі приємні, скажу вам чесно. Навіть оці знамениті цитати на стаканчиках кави або на чеках в сільпо теж так чи інакше були пов'язані з цією темою. І тема ця – стосунки з людьми слеш самотність.
В дитинстві я була досить закритою. Мені, звісно, подобалося спілкуватися з людьми, проте я завжди цінувала час наодинці з собою. Поки інші діти шукали собі компанію, мені було абсолютно комфортно залишатися вдома. Для мене не існувало поняття самотність. Для мене це було нормальне, звичне середовище. Проте в підлітковому віці щось почало змінюватися.
Переїхавши до іншого міста, я зіштовхнулася з новою для себе реальністю. Мені, як і раніше, потрібен був час наодинці з собою, але в той же час з'явилося бажання спілкуватися, бути частиною чогось більшого. І це адекватна потреба усіх людей на планеті – бути частиною чогось більшого. Проблема, однак, була в тому, що спілкування давалося мені дуже важко.
Мені здавалося, що інші люди якось знають, як це правильно робити, як правильно спілкуватися з людьми, підтримувати, зав'язувати цю комунікацію. А я начебто не розуміла, як це відбувається, мене як будто би не навчили. Плюс я була достатньо невпевненою в собі, мені не подобалась моя зовнішність, не подобався характер. Я вважала, що я якось неправильно себе подаю в суспільстві. Я дуже часто любила поумнічати, да? Така була ходяча енциклопедія. І я думала, що це, коротше, дуже-дуже погана річ. Хоча, по факту, зараз нічого особо не помінялося в цьому плані. Ось. І плюс я була достатньо несміливою. І ця несміливість, невпевненість, ну, зрозумілим чином теж відлякувала людей. Потім я знайшла інакший вихід. Завела свій перший YouTube канал. Да, друзі, це був дві тисячі сімнадцятий рік, тоді, коли це ще не було мейнстримом, я вперше е, почала викладати ролики на YouTube. І маючи любов до відеозйомки, я змогла висловлюватися в форматі онлайн, і це дало мені відчуття того, що я почута, що мене чують, що мене бачать. І, звісно, це не вирішило мою проблему зі спілкуванням на усі сто відсотків, але, тим не менш, е, ситуацію це трошечки покращило. Ось. Плюс в віці тринадцяти-чотирнадцяти років, як я вже десь, здається, розповідала в відео, я почала свою активну фазу саморозвитку, я почала ставити собі складні питання, шукати на них відповіді, почала ставити перед собою великі цілі, почала активно вивчати англійську, вивчати такі штуки, як психологія, когнітивістика, інакші дисципліни, ходити по різних курсах і так далі, багато-багато читати, різних книжок, self-help особливо. І це, знаєте, певною мірою допомогло мені, перш за все, покращити свою самооцінку, плюс краще зрозуміти, хто я, чого я хочу, і це по інерції, зрозуміло, допомогло мені легше спілкуватися з людьми. Банально вміння грамотно формулювати свою думку вже теж достатньо сильно запушило мій навик спілкування з іншими людьми. Тому ця, ця моя активна фаза саморозвитку, вона якраз таки і допомагала мені вибудовувати нові знайомства. Однак там виникала вже, знаєте, інакша проблема. Маючи такий рівень амбітності в досить такому ранньому віці, я зіштовхнулася з проблемою, що в інших людях не було такого рівня амбітності. І в офлайн моєму спілкуванні я дуже рідко зустрічала людей, які теж мають якісь такі, знаєте, глобальні цілі, які от йдуть до чогось такого масштабного. Ось тому все одно в реальному житті я час від часу відчувала от таку деяку самотність, хоча достатньо рідко, тому що <laughs> весь час намагалась використовувати з продуктивністю. Ось, але було дуже-дуже багато знайомств саме в онлайн форматі, через ті самі курси, тренінги, всякі онлайн-програми, навіть через мій проєкт Successful Youth of Ukraine, який я досі е, обожнюю, я з теплом серця його згадую, де я брала інтерв'ю в успішної молоді України, які засновували свої проєкти, вступали в топові університети світу. Я просто пам'ятаю, наскільки сильно в мене банально виростали крила за плечима після кожної такої розмови.
Я тоді просто відчула шалену енергію від спілкування з людьми зі своєї планети. Я зрозуміла, як це дійсно круто спілкуватися, ділитися думками. Це дуже сильно мене заряджало. Але знову ж таки, це було трошечки в онлайн-форматі, це було не настільки часто, як мені хотілося, і все одно в офлайн житті я була трошечки, так знаєте, ізольована. Але це не сильно якось мене, знаєте, напрягало, тому що в будь-якому випадку я тоді активно різних блогерів дивилася, вони також були моїми своєрідними мотиваторами. І плюс я тоді і англомовний ютуб канал заводила, бо в мене ютуби, знаєте, були так хаотично. Якісь нові створювала, потім закидала, тобто це була така досить ламана лінія в цьому плані. Ось, ну, якось було так на той період життя.
До речі, саме в той період життя до мене прийшло дуже важливе усвідомлення. Якщо ти хочеш мати в своєму житті круте оточення, людей, які будуть тебе надихати та підтримувати, ти сам повинен стати такою людиною, до якої хочеться тягнутися. Люди йдуть на енергію, а енергія йде від наших дій, думок та переконань. Все починається із тебе. Але це ще не все, що я хотіла сказати, адже найцікавіший, найнеочікуваніший і певною мірою найболючіший досвід чекав мене попереду.
Я оточила себе людьми, які розділяють мої погляди, амбіції та цінності. Людьми, яких підтримую я і яких підтримують мене. Я дуже сильно ціную своє оточення, це одна з моїх основних цінностей. Але в один момент сталося те, чого я ніяк не очікувала. Навіть серед своїх людей я знову відчула нотки самотності, якоїсь екзистенційної самотності.
І це лякало більше, ніж просто самотність, яку ми відчуваємо, коли перебуваємо наодинці з собою. Я мала прекрасних друзів, знайомих, людей, які мене дійсно розуміють. Але от часто я от так поверталася додому і відчувала якусь порожнечу. Начебто всередині мене була якась частинка, яку я ніяк не могла заповнити, навіть перебуваючи серед однодумців. І от саме такий стан повною мірою накрив мене на початку дві тисячі двадцять п'ятого року.
І тоді я вперше задумалась, можливо, відчуття самотності виникає не тільки через відсутність людей поруч, навіть якщо це свої люди.
Тоді, до речі, мені якраз попалося під руку відео Аліни, де вона також про це розповідає, і в мене в голові тоді пазлики трохи зійшлися.
Глибоко всередині ми усі з вами самотні. І це не погано і не добре, це просто така наша реальність. Ми усі живемо з вами в своїх маленьких світах, які ми сприймаємо через призму власного досвіду. І коли ми шукаємо своїх людей, ми не шукаємо тих, які на сто відсотків зможуть нас зрозуміти. Це просто неможливо. Ми будуємо близькі стосунки, даруємо підтримку, любов.
Але це не скасовує такого, знаєте, постійного відчуття внутрішньої самотності, яке є з нами весь час. Просто інколи воно відчувається більше, а інколи менше. І коли ми використовуємо інших виключно заради того, щоб закрити якісь свої внутрішні е, проблеми, внутрішню пустоту, просто намагаємося втікти від себе за рахунок інших, це вже не дуже здорова історія. І скажу свою думку: найміцніша дружба чи любов виникає між незалежними особистостями, які кайфують від компанії одне одного, але при цьому вони здатні кайфувати від компанії самого себе і не використовують одне одного заради закриття своєї внутрішньої пустоти.
Це не означає, що абсолютно всі наші стосунки – це втеча. Це не означає, що ми повинні стати ідеальними та пропрацьованими, перш ніж дозволити собі кохання та дружбу. Ні. Ми усі проходимо свій шлях. Просто я веду до того, що якщо ти шукаєш в інших людях виключно спосіб втекти від себе, від своєї самотності і спробу закрити внутрішні питання, внутрішні конфлікти, це глухий кут. Тому що навіть у відносинах з іншими можна почуватися самотнім.
У мене в житті була ситуація, до цих пір пам'ятаю, було чотири години ранку, я емоційно була дуже в поганому стані. Я тоді зрозуміла, що зафакапила досягнення однієї з своїх цілей, плюс я себе ще й накрутила, дофантазувала, ну, зрозуміло, так? І я пам'ятаю, я так сильно хотіла, просто хотіла, щоб хтось підійшов, мене обійняв і сказав, що все буде добре. Але нагадую, було чотири години ранку, я була в своїй кімнаті, ну якось, коротше, ну, ніхто мене б тоді не обійняв, грубо кажучи. І зараз, вже аналізуючи ту ситуацію, я зрозуміла, що немає нічого поганого в тому, щоб от мати людину, яка підійде, підтримає, обійме. Це дуже класно, це дуже цінно. І було б круто, якби дійсно хтось мене тоді обійняв. Але, не дивлячись на це, в той момент величезної емоційної болі я зрозуміла, що треба також навчитися обіймати саму себе. Бо не завжди буде людина, яка буде готова отак от на любий наш емоційно поганий стан реагувати, нас підтримувати. Потрібно самому, перш за все для себе, навчитися то робити.
Тому перший і найважливіший зв'язок – це той, який ти будуєш з самим собою. Чи погоджуєшся ти зі мною? Чекаю твою думку у коментарях.